Історія з 211-ю понтонно-мостовою бригадою продовжується. Спливли нові деталі про будівництво будинку для командира, який, ймовірно, залучав до цього своїх підлеглих під приводом, що вони на нулі. Журналісти ж ТСН тим часом знайшли той самий будинок і поспілкувалися із сусідами. Що загрожує командиру і чи порушили справу про знущання у бригаді? Усі деталі скандальної справи розповім за мить. З вами новини TSN ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. З групою підтримки, але без адвоката. 18 грудня в Тернопільському суді мало відбутися засідання у справі командира 211-ї понтонно-мостової бригади полковника Олега Побережнюка. Його підозрюють у зловживанні службовим становищем. Проте адвокат на засідання не прийшов, нібито через хворобу. Полковник від державного захисника відмовився, тож суд перенесли на 19 грудня. І врешті-решт скандальному командиру обрали запобіжний захід – тримання під вартою з правом внесення застави в розмірі 908 тисяч 400 гривень. Крім цього, вище командування відсторонило його від виконання службових обов'язків. За даними слідства, солдати 3 місяці будували для свого командира хату в селі на Хмельниччині, а гроші отримували такі, наче перебували на передовій.
Національна поліція проводить розслідування щодо керівництва бригади за фактом залучення підлеглих до будівництва свого будинку на Хмельниччині замість їхньої служби в районі бойових дій.
Журналісти ТСН знайшли той самий маєток і поспілкувалися із людьми у селі. Проте сам Побережнюк у розмові з кореспонденткою ТСН заперечив свою провину, заявивши, що солдати хату йому не будували, і додав, що розбиратися у його справі буде суд.
Чи будували вам солдати будинок?
Ні.
А чому ви сьогодні тут?
Тому що розбираються, чи будували мені, чи ні.
Та все ж, щоб з'ясувати, хто ж зводив дім для командира, знімальна група вирушила до села Кам'янка, що під Кам'янець-Подільським. Біля двоповерхової недобудови з кованою брамою видніються купи піску та щебню. На подвір'ї стоїть авто, але ворота журналістів, щоб поговорити, ніхто не відчинив. Мешканці вулиці, де стоїть цей будинок, поспілкуватися на тему будівництва теж не виявили бажання. Одна із сусідок стверджує, що не бачила військових і хто будував хату, не знає. На фото комбрига Олега Побережнюка сусіди начебто не впізнають. Сусід, який мешкає трохи далі від будинку, пригадав, що бачив кількох парубків на будівництві.
Ну а як? Ну то ж пісок, побачите на вулиці. Робили все, крани, ця техніка робили, що це не робили? Ну хто на будівництві може робити? Молоді хлопці, здорові такі. Були хлопці. Скільки? Ну 4-5, я знаю, скільки там.
Про те, що така історія взагалі має місце, вперше заговорили журналісти «Української правди». Крім того, на умовах анонімності ротний розповів, що у бригаді процвітало кумівство.
Пізніше в полк підтягнулися люди з Кам'янець-Подільського, багато з них закінчували місцевий військовий інженерний інститут. Побережнюк – один із випускників цього вишу. Тобто сформувалося коло людей, які мали давні дружні або родинні стосунки, або служили разом. В нашій бригаді є чоловіки і дружини, батьки і сини, куми, далекі родичі, коханки, друзі, однокласники, сусіди і всі інші, кого, можливо, притягнули зі свого оточення.
Люди ж не мобілізуються в конкретну бригаду з конкретного села. Вони туди якось потрапляють під чиїмось пильним оком.
Ну а верхівкою цього всього стало свідчення про жорстокі знущання солдатів. Похресник Побережнюка, за словами бійців, бив та катував військових, котрі не хотіли платити гроші, аби про їхнє пияцтво не дізналися у військовій службі правопорядку. Ми не захищаємо пияк в армії, але те, що, за словами військових, робив Владислав Пастух, словами описати важко. Журналістам розповіли, що ще навесні 2024 року працівники Тернопільської військової служби правопорядку запросили в 211-й понтонно-мостовій бригаді інформацію про складання адміністративних протоколів щодо бійців, які вживали алкоголь або ж заборонені речовини впродовж 23-го. В цьому немає нічого екстраординарного, бо ВСП зобов'язана час від часу перевіряти такі дані. Розпочалася службова перевірка. УП ознайомилася з довідкою та наказом про її результати. Як з'ясувалося, в другому батальйоні не складали протоколи на деяких військових, які перебували в стані алкогольного сп'яніння, що підтверджено медичними оглядами. На той момент командиром батальйону був такий собі підполковник Валерій Пастух, батько Владислава Пастуха. У травні 2024 року в розпал службових перевірок підполковнику замість перевірки прилітає підвищення до начальника штабу, заступника командира бригади. До того Пастух приблизно півроку виконував відповідні обов'язки. Він і зараз обіймає цю посаду, зазначають журналісти. Військові ж натомість розповіли, що з ними робив Пастух-молодший, і показали, що рапортували про це.
Я передавав гроші солдату Удоду для передачі майору Сірому задля того, щоб мене не везли на освідчення. Гроші перекидалися на банківську карту та передавалися готівкою. А також пастух В.В. організував так звану клітку, куди кидали роздягнутих військовослужбовців, також і мене, з метою подальшого вимагання грошей за звільнення з клітки.
Даю пояснення з приводу мого побиття в районі виконання бойових завдань в Донецькій області. Моє побиття організував старший лейтенант Пастух, про що свідчить фотографія. А також старший лейтенант Пастух вимагав в мене кошти 8 березня 2024 року в розмірі 5 тисяч гривень.
Але якщо здається, що гірше бути не може, то вам здається. В одній із заяв від постраждалого військового йдеться про ще один вид знущання. Тож далі пряма мова.
Я, перебуваючи на ротації у Дніпропетровській та Донецькій області, вживав алкогольні напої, за що був неодноразово покараний старшим лейтенантом Пастухом Владиславом Валерійовичем фінансово та фізично із застосуванням до мене грубої фізичної сили. Також мене прив'язували до дерев'яного хреста і фізично знущалися наді мною.
А ось і це саме фото. Владислав Пастух фотографується на тлі прив'язаного до хреста військовослужбовця. За словами офіцера Остафійчука, який коментував ситуацію для «Української правди» після цієї історії, яка стала відома і викликала великий резонанс всередині бригади, Пастуха молодшого перевели на службу в іншу частину, а його батько виплатив кошти постраждалим військовим, які написали рапорти і довели перекази квитанціями.
Співрозмовники УП серед офіцерів і сержантів стверджують, що кримінальне провадження через знущання над військовими не було відкрито ані прокуратурою, ані Державним бюро розслідувань. Тобто Пастух-молодший не поніс жодної відповідальності за свої дії. Згодом у ДБР заявили, що про ці факти не знали, бо звернення не надходили.
Я також хотіла би звернути вашу увагу на те, що до моменту розголосу і резонансу про порушення в 211-й бригаді в ДБР не надходило жодних матеріалів ні від офіційних осіб, ні від бійців. А будемо відвертими, що таке лунало вчора в ЗМІ і в соціальних мережах. Ну і, звичайно ж, користуючись такою можливістю, Олексію, спілкування з вами, ми звертаємо увагу усіх військовослужбовців, аби виявляти і попереджати подібні жахливі правопорушення для військових частинах, які пов'язані саме з побиттям, зі знущаннями, з приниженнями. Ми закликаємо звертатися в бюро з офіційними скаргами. Для цього, звичайно ж, є гаряча лінія, можна нею скористатися або центрального апарату, або територіальних управлінь Державного бюро розслідувань. Також можна зайти на сайт ДБР, і у відповідному розділі «Контакти» є можливості написати скаргу чи заяву або в анонімному форматі, або під власним ім'ям і прізвищем, для того, щоб повідомити про факт правопорушення, який буде, звичайно ж, перевірятися. Для того, щоб доповнити історію, ви знаєте також, що Національна поліція також проводить розслідування щодо керівництва 211-ї бригади за фактом того, що нібито командир міг залучати своїх підлеглих до будівництва свого ж будинку в умовах воєнного стану, а за документами вони нібито перебували в зоні бойових дій, за що отримували чималі виплати. І також ми знаємо, що сьогодні йому повідомлено про підозру у зловживанні службовим становищем із тяжкими наслідками.
Тепер же в ДБР почали розслідувати ще одне кримінальне провадження уже за фактом нестатутних відносин, знущань та фізичного насилля над підлеглим у 211-й бригаді. Підозрюваних ще немає, але в офіційному повідомленні ДБР йдеться про посадовців цієї бригади. Проте Побережнюк каже, що він цим не займався.
Я насильством не займався. Розбираються, все пізніше скажу.
А командир батальйону цієї бригади, який також прийшов на суд підтримати комбрига, заявляє, справді був єдиний випадок позастатутних відносин, проте не уточнює, яких саме. Водночас запевняє, комбриг до інциденту не причетний.
ДБР.
Комбриг, вам даю 100% слово офіцера, коли знав про те, що відбуваються такі речі, сам дав розпорядження провести внутрішню перевірку. Це був ще серпень місяць.
Угу.
Це все піднялося на поверхню.
Що все?
Ну, то, що одна людина займалась тими чи іншими речами. Після цього Та людина покинула частину. Після цього в жодному підрозділі такого не відбувалося.
Тож, чи висунуть комусь обвинувачення про насилля та нестатутні відносини, стане відомо після розслідування. Натомість, якщо у суді доведуть, що бійці замість того, щоб воювати, будували хату комбригу, він може сісти на 6 років за ґрати. А що ви думаєте про все це? Чи вірите, що винні будуть покарані? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам мирного неба, бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні, слава ЗСУ. До зустрічі!